Яблуню та абрикосу можна не обробляти взагалі нічим, та інший садок, в принципі, і не буде ніякої хімії, яку всі так бояться. Не завжди, а в яких випадках, давайте розбиратися. Випадок перший — це коли у вас дерева не хворіють зовсім. Таке справді буває, це не міф. На жаль, зараз не дуже часто, але буває. І нехай так буде і надалі, це дуже класно. Випадок другий. Коли вони хворіють, але не критично. Ну, наприклад, є у вас там садочок, якісь абрикоси, яблучка, попадаються там якісь черв'ячки чи хвороби, але цього урожаю вам достатньо, і вам також немає сенсу, якщо вас влаштовує той черв'ячочок чи якась хворобка, обробляти. Варіант третій, найрозповсюдженіший. Здоровенний болт, який ви положили на садок і ходите туди тільки для того, щоб віднести або поставити старий ржавий мангал. У всіх інших випадках без обробки вашого саду ви просто не обійдетесь. А, ну є ще четвертий варіант, якийсь супермаркет. АТБ, Маркетопт чи щось інше. Там, до речі, теж не оброблене, звісно. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, а ми будемо далі розповідати вам детальніше, що, чим, як і через яку форсунку. Все тільки починається.